Привіт, друзі! Сьогодні десяте вересня, і сьогодні справді історичний день, який війде в підручники історії, оскільки сьогодні, я вважаю, Росія розпочала війну проти НАТО. Але НАТО каже: ні-ні-ні, ніякої війни немає, це все якісь такі випадки, це якась гібридність і так далі. двадцять чи двадцять три шахеди, чи то дев'ятнадцять залетіли на територію Польщі, є там і ракета збита, чи не збита, чи вона вибухнула, мало інформації звідти. Уже Зеленський переговорив із Туском, запропонував йому допомогу у збитті шахедів в навчанні. Збивати шахедів. Ну і Трамп нарешті відреагував на всю цю непривабливу історію в Польщі. Він після ночі обдумував все дуже детально, написав пост в Truth Social, дуже змістовний і величезний. Вибачайте за сарказм. Чому Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою безпілотників, запитує він. От і почалося. Що почалося, як почалося, що буде далі Трамп робити, невідомо на цю хвилину, але в Білому домі сказали, що Трамп тримає все на контролі. Хоча він, певне, про це ще не знає. Давайте детально про все це вам зараз розповім. Про те, як Росія перетворює Білорусь на велику військову базу, хоча Лукашенко не хоче воювати, але Лукашенко не вічний. І як ми, і як світ реагує на ситуацію у Польщі, тому що там справді дуже все непросто. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційно вас про це прошу. Також, друзі, прошу вас долучитися до збору, який сьогодні я оголошую. Це частковий збір для потреб першого окремого батальйону морської піхоти роти вогневої підтримки. Хлопці дуже просять допомогти їм у придбанні квадроцикла та мотоцикла. Саме ці технічні засоби, транспортні засоби необхідні для швидкого маневреного руху під еф пі ві-дронами для того, щоб доставляти на передні позиції необхідні речі, боєкомплекти, харчування і так далі. Посилання на збір залишаю в описі під цим відео. Хлопців я добре знаю, знаю тих, хто їм допомагає, вони справді варті того, так як і усі захисники зе ес у, на допомогу. Ці кошти нікуди не зникнуть, це я вам гарантую, і звіт обов'язково буде опублікований у мене в телеграм-каналі та в Фейсбук. До речі, долучайтеся до цих соціальних мереж, я їх активно розвиваю, посилання на них також є в описі під цим відео. І збір також в описі. сто тисяч гривень хлопці просять про такий саме донат. Ну, звісно, донатів буде багато, оскільки я знаю, що ви активно долучаєтеся до зборів. Ну і тепер, друзі, детальніше. Вибачайте за такий довгий вступ, але все ж таки допомагати зе ес у потрібно. І розпочну з Білорусі. У Білорусі будують нові військові бази. Один з таких об'єктів поблизу Мінська може мати стратегічне значення для Росії у війні проти України. Але я думаю, що не лише проти України, а й проти НАТО в тому числі.
Там можуть розмістити на цьому об'єкті російські балістичні ракети «Орешник», яких поки що не так багато, ну їх зовсім не багато, можливо і немає, але росіяни активно їх розробляють. Проект схеми Радіо Свобода спільно із журналістами Білоруської служби Радіо Свобода та естонськими виданнями, колегами їхніми, дослідили і супутникові знімки, і ту інформацію, яка є в відкритому доступі, і повідомляють про те, що першу базу будують поблизу села Павлівка, що на південь від Мінська. Роботи там розпочалися ще в двадцять четвертому році. Станом на сьогодні, на вересень двадцять п'ятого року, розмір будмайданчика сягнув два квадратних кілометри. Ну, на перший погляд, нібито не дуже багато, але все ж таки достатньо для того, щоб звідти злітали орешники. Експерти припускають, що саме тут вони можуть бути. База будується прямо в лісі, вирубали ліс, зводять приміщення і додаткові всі необхідні для того, щоб все там функціонувало. Раніше на цьому місці була радянська військова база, військовий табір номер двадцять п'ять Павлівка. Там дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були радянські балістичні ракети середньої дальності Р дванадцять, а також мобільні ракетні комплекси «Піонер» та «Тополь», повідомляють журналісти. Другий новий об'єкт, військовий, з'явився вже на околиці міста Гомель. І він знаходиться менш ніж за сорок кілометрів від кордону вже з Україною. Журналісти припускають, що це майбутня військова база, роботи тут почалися ще наприкінці двадцять третього року. Там також вирубали дерева, розчистили території і активно зводять інфраструктуру. І враховуючи те, що сьогодні там проходять військові навчання, знову так вони там регулярні, до яких долучені поки що за попередніми даними чотири з половиною тисячі військових та чотириста п'ятдесят одиниць військової техніки, а це багато. І враховуючи те, що Білорусь, як вона каже, готується до війни, Лукашенко неодноразово про це заявляв, і враховуючи те, що Білорусь межує із Польщею, на території якої залетіли шахеди, герані, так, два типи безпілотників, це вже підтверджує Туск, залетіли вони з Білорусі, що дуже важливо, то, звісно, Білорусь можна розглядати як майданчик для майбутніх агресивних дій Росії. Вже це, до речі, було у двадцять другому році, тому що широкомасштабне вторгнення розпочалося в Україну саме з Білорусі. Тепер детально, друзі, про те, що ж відбувається сьогодні у Польщі, яка реакція світу. Сім безпілотників було знайдено в Польщі після нічної атаки Росії. Решта шукають. Також були знайдені залишки однієї ракети. Про це повідомляє польська радіостанція ер ем еф еф ем. Сім безпілотників, п'ять у Люблінському регіоні, один у Лодзькому регіоні та один у Вармінсько-Мазурському регіоні. Безпілотники також були виявлені у Лодзькому воєводстві, в Мнішеку і у Вармінсько-Мазурському воєводстві в Олесно. Обидва ці регіони за понад двісті кілометрів від східного кордону Польщі. Є навіть повідомлення про те, що знаходять уламки безпілотників за п'ятсот кілометрів на півночі Польщі. І військові експерти говорять про те, що ці безпілотники туди залітали для того, щоб здійснити розвідку. В будь-якому випадку це атака по Польщі. Зеленський заявив, що порушення повітряного простору Польщі безпілотниками – це вкрай небезпечний прецедент для Європи. І каже, сьогодні був ще один ескалаційний крок. Російсько-іранські шахеди діяли в повітряному просторі Польщі. Спочатку Польща заперечувала те, що туди залітали іранські шахеди, російсько-іранські шахеди. Мовляв, були лише герані. Так от, вони залетіли, каже Зеленський, в повітряний простір НАТО. Не один шахед, що можна було б назвати випадковістю, а ще не менше вісім ударних дронів, які були націлені в напрямку Польщі, заявив президент України. Хоча Туск сьогодні вранці повідомив про дев'ятнадцять ударних безпілотників. І каже, вперше за час цієї війни значна частина цих дронів, як я щойно вам сказав, друзі, залетіли до Польщі безпосередньо з Білорусі. Так, вони залітають і до України з Білорусі, але ну так заблукати це треба ще вміти. І як я вам говорив, друзі, ЗМІ повідомляють про цифру в двадцять три безпілотники, які залетіли на територію Польщі, і ракети в тому числі. Після цієї всієї бурхливої події почалося активне обговорення, ну справді неординарна подія, інцидент. Це фактично акт війни проти Польщі, про що говорять республіканці, конгресмени у Сполучених Штатах Америки. Почали активно обговорювати цю подію в Європі і в світі загалом. У НАТО, наприклад, не розглядають вторгнення російських дронів на територію Польщі цієї ночі як напад на державу-члену Альянсу. Про це пише Reuters із посиланням на джерела у самому Альянсі. За словами співрозмовників агентства, початкові дані свідчать про те, що інцидент у Польщі був навмисним вторгненням російських безпілотників, але публічно НАТО це заперечує. Туск, своєю чергою, повідомив, що його країна звернулася до союзників НАТО для консультації відповідно до статті четвертої, я вам про це розповідав вранці, статті четвертої НАТО, де мовиться про те, що Північно-Атлантичний договір передбачає, що держави-члени проводять спільні консультації, коли існує загроза для територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеки будь-якої з країн-членів. Ці консультації НАТО офіційно розпочало. Будуть вони консультуватися сорок вісім годин, а потім будуть ухвалювати якесь рішення. І Туск заявив, що сьогодні немає підстав стверджувати, що ми опинилися у стані війни. Ну, тобто нічого не відбувається, не дивіться догори, немає ніякої загрози, комета чи ракета на нас не летить, хоча в цей час вона летить. І каже, але немає сумнівів, що ця провокація є незрівнянно небезпечнішою з точки зору Польщі, ніж попередні. Так, попередні провокації також були і не лише проти Польщі, а й проти інших країн-членів НАТО.
Генсек НАТО, друзі, Марк Рютте сказав, що дії союзників по НАТО у відповідь на російську атаку дронів на Польщу були дуже успішними. Він в захваті від цих дій НАТО. Ну і каже, що це демонструє готовність Альянсу успішно забезпечувати захист держав-членів НАТО. Він поінформував, що разом з Польщею в операції з реагування на вторгнення безпілотників брали участь кілька союзників. Тепер, друзі, увага, це дуже важливо. Серед них були польські еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять, це взагалі надсучасні літаки, які збивали шахеди і герані, італійська АВАКС, багатоцільові транспортні літаки-заправники НАТО та навіть німецький Петріот. Але збили не всі. І каже генсек НАТО: я вважаю, що те, що ми побачили минулої ночі, було дуже успішною реакцією НАТО на союзників, включаючи, звичайно, саму Польщу, а також Нідерланди, Італію та Німеччину, всі, хто був залучений. І я дійсно вражений, каже він. Минула ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, її повітряний простір. Ну, таке враження, що хвороба Трампа і на Рютте перейшла. Тим часом Clash Report наводить дуже цікаву статистику. Нідерландські еф тридцять п'ять, це справді надсучасні бойові літаки, збили російські дрони Гербера над Польщею, використовуючи ракети АІМ дев'ять ікс. Ціна одного дрона Гербера десять тисяч доларів, вартість однієї ракети АІМ дев'ять ікс дві цілих вісім десятих мільйона доларів. Різниця у двісті вісімдесят разів. Нідерланди заплатили всього шістсот дев'яносто один мільйон доларів за двісті сорок шість таких ракет у дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно по ціні, яку я озвучив, по два і вісім мільйона за кожну. Ну і Зеленський, враховуючи це, каже, ну раптом що, звертатися, ми вам допоможемо навчитися, як збивати шахеди недорого. А от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що атака російських безпілотників на території Польщі мала навмисний характер. І нагадав, що впродовж двох років Росія систематично вдається до провокацій у повітряному просторі країн Балтії, Балтійському морі, під водою, а також з використанням гібридних атак у Центральній Європі. Макрон дуже обережно відреагував на атаку по Польщі, засудив і так далі. Ну, загальні фрази. В принципі, нічого такого конкретного. Він не назвав це атакою і каже, що ми залишаємося непорушними в підтримці союзників, ля-ля та поля, перепрошую. Ну, певне, через те у нього і Франції такі величезні проблеми. Певне, ви, можливо, вже знаєте, що нині на вулицях різних міст Франції сто тисяч протестувальників. Вони протестують під гаслом «Заблокуємо все», вже захопили навіть залізничний вокзал Ліона, обіцяють захоплювати інші приміщення, вони виступають проти політики Макрона Проти запланованих скорочень бюджету, вважають призначення нового прем'єр-міністра, міністра оборони колишнього Лекорню, також невдалим, який продовжить політику попередника. Ну, ситуація, я вам скажу відверто, Франції вкрай несприятлива для самого Макрона. Можливо, тому його коментар такий був не дуже далекоглядний, але як політику з величезним досвідом йому треба бути більш конкретнішим в цьому плані. Ну, а то Міноборони Росії сказали, ну, нічого такого сьогодні в Польщі не було. Вони нібито цілили по підприємствах В П К України, а об'єкти для ураження на території Польщі не планувалися. Ну і кажуть, що максимальна дальність польоту російських Б П Л А, що застосовується в ударі, не перевищує сімсот кілометрів, проте ми готові провести консультації з Міністерством оборони Польщі, сказали в Міністерстві вбивства Російської Федерації. Ну, якщо сімсот кілометрів, то, певне, вони будуть запускалися з Білорусі. Тому, коли сьогодні я коментував саме ці інциденти для телеканалів, ютуб-каналів, я говорив наступне. Якби було притомним НАТО, вони б вже вдарили томагавками по Єлабузі, де виготовляють ці шахеди, по інших В П К Росії, де виготовляють герані чи там інші безпілотники типу Гербера, знищили б місця, з яких запускалися ці Б П Л А по території Польщі, і це було б адекватною симетричною відповіддю на порушення повітряного простору країни НАТО. Але, ну, поки що, як каже Джей Ді Венс, Трамп не бачить в цьому сенсу, точніше, він не бачить сенсу, друзі, в економічній ізоляції Росії. Бо поки що він про удари по Польщі сказав, ну, почалося і все. І про Джей Ді Венса трішки детальніше, друзі. Він коментував можливі санкції проти Російської Федерації і сказав, що Білий дім у разі завершення війни в Україні відкритий до економічних угод з Росією, і тому блокувати нині Росію економічно, ну, не бачить сенсу він. Хоча, я вважаю, це не позиція Джей Ді Венса, це позиція Трампа, яку він ретранслює. Також Джей Ді Венс сказав, що США продовжать працювати над завершенням війни в Україні і сподіваються на мирну угоду. Сама по собі ця мирна угода не прийде в будинки кожного українця. Для цього треба щось робити. Також Дональд Трамп прагне завершити війну, чинячи тиск і на Росію, і на Україну, заявив Венс. І він каже, по суті, ми намагаємося, так би мовити, чинити тиск і на росіян, і на українців, щоб спробувати посадити їх за стіл і укласти угоду. <laughs> Ну, якщо росіяни б'ють уже по Польщі, ну, то, чесно кажучи, про наміри їх досягти угоди з Україною поки що говорити, чесно кажучи, нема підстав. І також чиновник Білого дому Денні Кемп в інтерв'ю, точніше в коментарі агентству Франс Прес, повідомив про те, що Трамп слідкує за ситуацією з дронами і поговорить сьогодні з Навроцьким. Президент Трамп і Білий дім відстежують повідомлення з Польщі. Є плани, що Трамп сьогодні поговорить з президентом Навроцьким, сказав чиновник.
Нагадую, друзі, вам, ви, певне, пам'ятаєте, що буквально минулого тижня Дональд Трамп зустрічався з Навроцьким і обіцяв якусь допомогу Польщі. Саме на підставі цього Радослав Сікорський, очільник закордонного відомства Польщі, сказав, що чекає, що Трамп підкріпить конкретними діями свої слова про безпеку Польщі, адже Трамп обіцяв це Навроцькому, каже Сікорський. Ну, чесно кажучи, недалекоглядний коментар Сікорського, а очікування його марні. Трамп не збирається нічого робити. Принаймні на цю хвилину жодного притомного коментаря від президента США немає. І сьогодні соціологічна група Res Futura, польська, яка базується у Кракові, провела аналіз ситуації у самій Польщі, а саме коментарів поляків у соціальних мережах, де вони вивчали про те, а хто ж в їхньому розумінні є винним у тому, що Росія нанесла удари по Польщі. Так от, друзі, статистика доволі цікава. Ще раз наголошую, це аналіз коментарів у соцмережах. Це не соціологічне дослідження, але дуже показове. Поляки вважають, що в нападі безпілотників винна Україна, тобто ми. У цьому впевнені тридцять вісім відсотків, тридцять чотири відсотки вважають, що винна Росія, не все пропало в Польщі. Ну і п'ятнадцять відсотків звинувачують польську владу. От така от ситуація нині у польському соціумі. Все-таки певна робота, яку провадить активно Росія, я маю на увазі інформаційна пропаганда, вона працює і на поляків в тому числі. Відтак, через це, ймовірно, я так вважаю, вони негативно ставляться до українців, не всі, звісно, тому що багато поляків і допомагало українцям, але загальні настрої ось такі. Та і сам Навроцький будує свою політику, президент Польщі, на антиукраїнських настроях. Ну і тепер, друзі, щодо допомоги Україні, бо все-таки важливо не загубитися нам у цій непростій ситуації, а саме у атаці Росії на Польщу, бо допомога Україні вкрай потрібна. Нам її сьогодні надають європейці. І до певної міри надають і поляки. Так, логістика, яку вони забезпечують, вкрай важлива. Тому що якщо буде порушена логістика, бо вона є основною артерією постачання до України зброї, то нам буде не дуже добре. І дуже було б доцільно, якби, наприклад, Польща виступила з ініціативою, яку ми підтримуємо, про створення військово-політичного блоку з поляками, в тому числі і з балтійцями. Адже вони також засуджують Росію, конкретно називають чорне чорне, біле білим. Якщо Путін терорист і вбивця, вони так і говорять. Якщо прилетіло з цілеспрямовано із Росії по Польщі, то вони це так і називають. І кажуть, ви знаєте, якщо ми затамуємо подих і довго будемо чекати, коли Трамп ухвалить рішення, можемо задихнутися. Відтак рішення треба ухвалювати самим.
Допомога з Європи. В Європейському Союзі розглядають можливість виділення шість цілих шість десятих мільярди євро з Європейського фонду миру та ініціатив із закупівлі зброї США для України. Але це питання нам зараз блокує Орбан. Є така проблемка. До прикладу, поляки вже звернулися до Орбана, щоб той не блокував витрати і для поляків, і для України. Денис Шмигаль повідомив, що йдеться про можливість спрямувати саме цю суму з фонду миру Є С для закупівлі американського озброєння для потреб України. Але проблема в Угорщині. І на завершення, друзі, новина, яка стосується трагічної загибелі українки, точніше, зухвалого вбивства, варварського вбивства. Міністерство юстиції США висунуло звинувачення Де Карлосу Брауну у резонансному вбивстві двадцятитрирічної українки Ірини Заруцької. Ви вже бачили, на жаль, я так розумію, ці кадри. Чому кажу, на жаль, бачили, тому що ну, дивитися і складно. Здорова психіка це навряд чи витримає все, але ситуація вкрай складна, вона неординарна і потребує резонансу. Дівчина загинула внаслідок ножових поранень, які завдав їй цей самий Браун в громадському транспорті штату Північної Кароліни. Імовірний убивця нашої українки отримав федеральні звинувачення, крім підозри у злочині на рівні штату. Обидва ці звинувачення передбачають смертну кару, але Північна Кароліна не страчувала жодного ув'язненого з дві тисячі шостого року. Натомість федеральний уряд реалізовував смертний вирок у двадцять першому році. І Трамп вимагає смертної кари для цього тридцятичотирирічного безхатька. А Ілон Маск виділив один мільйон доларів на створення муралів із зображенням українки. Нині вже цей фонд налічує дві цілих шість десятих мільйони доларів. І, на превеликий жаль, на цьому республіканці зараз роблять політику. Вони звинувачують у вбивстві біженки з України демократів. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть справді, що ви думаєте з приводу і атаки по Польщі, і щодо вбивства українки у США, щодо політиканства довкола цієї теми, але воно нам допомагає актуалізувати проблему направду. Я з задоволенням і з зацікавленням прочитаю ці коментарі у себе під відео, тому що ну, задоволення від нинішніх новин, на жаль, не так багато. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!